Накипіло з Володимиром Носковим.
Міністерство економіки України розвиває онлайн-платформу «Пульс» для ефективної співпраці між державою, місцевими органами влади та підприємцями. У Харківській обласній військовій адміністрації заохочують бізнес залишати відгуки та подавати скарги онлайн на платформі щодо отримання отриманих державних послуг. Платформа «Пульс» – це частина державного проєкту «Зроблено в Україні». «Пульс онлайн» – аналітичний сервіс, який надає можливість представникам бізнесу оцінювати якість державних послуг, повідомляти про проблеми, залишати відгуки та подавати скарги. Окрім цього, платформа «Пульс» інтегрована до єдиного кабінету платників податків. Про переваги онлайн-платформи «Пульс» і, зокрема, яким чином вона сприятиме зміцненню співпраці між державними та місцевими органами влади і підприємцями. Зараз дізнаємося в ефірі Радіо «Накипіло». А з нами заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов. Пане Євгене, доброго ранку.
Вас.
Пане Євгене?
Так, вітаю вас.
Ага, вітаю вас, дякую. Пане Євгене, отже, я нашим слухачам і слухачкам, можливо, які менше знають про національну платформу «Діалог влади та бізнесу», скажу, що вона була створена дві тисячі двадцять четвертого року за ініціативою президента України Володимира Зеленського. Після багатьох нарікань підприємців про непрості стосунки між різними органами влади, і було прагнення все-таки налагодити як комунікацію, так і бізнес-клімат у державі. І отже, для того, щоб відбувалося оперативне реагування, була створена така платформа. І треба сказати, що є регіональний рівень теж комунікації в межах цієї платформи, так? І от у мене є інформація, що з моменту запуску відбулося вісімнадцять засідань і було залучено більше трьох тисяч підприємців на Харківщині. Практично, от мені цікаво, як це виглядає, про що ви комунікуєте із підприємцями от на такому харківському рівні, регіональному рівні?
Ну, дійсно, проект діалогу влади та бізнесу існує з двадцять четвертого року. За цей час було проведено військовою адміністрацією понад двадцять засідань. Вони у змішаному форматі всі. Посилання на подібні засідання, воно надсилається, ну, фактично до більшості підприємців або бізнес-асоціацій нашого регіону. Всі охочі можуть долучитися або прийти офлайн. І головна мета дійсно цих платформ – це, ну, скажімо так, зменшення відстані між бізнесом і, відповідно, органами державної влади щодо їх оперативної комунікації, вирішення питань оперативних, які можна вирішити на місці, і це дійсно відбувається шляхом просто діалогу та взаємодії швидкої. Є і питання, звісно, які підіймаються на державний рівень, які не можуть бути вирішені в регіоні і потребують, ну, скажімо так, залучення відповідно профільних міністерств і підняття їх на національний загальний рівень, і це теж є. І е, декілька тисяч вже підприємців фактично звернулися до гарячої лінії військової адміністрації. У нас створена сама окрема гаряча лінія своя. Це, скажімо так,
Так, а про що вони запитують? Про що вони вам о, говорять? От все-таки, от так, більш конкретніше.
ну, перше засідання, вони є, зазвичай вони є тематичними. Тобто окремо ми спілкуємося з ретейлом, аграріями, харчовою, переробною промисловістю, ай ті-кластером і тому подібне. Тобто вони є тематичними. У кожного напрямку, у кожної галузі бізнесу ми розуміємо свої, відповідно, профільні питання. Будь то там земельні питання, питання податків, питання оренди, питання кредитування, бронювання. Всі ці питання, всі ці актуальні питання, звітності, у тому числі податкової, дозвільних, дозвільної документації, всі ці питання, вони обговорюються в прямому діалозі з запрошенням, відповідно, керівників органів центральної виконавчої влади. То
Щодо бронювання, вдалося дійти згоди до, бо якщо брати фермерські ті ж самі господарства, там агросектор, бо ну, кажуть, що ну, нема кому сіяти на полі, нема кому працювати, бо більшість чоловіків забрали і навіть забирають тих фахівців, яких бракує. Ну, вам, напевно, доводилося чути таке. От до чого в результаті дійшли?
ну, це загальнонаціональне питання і питання мобілізації, відповідно, Збройних сил України, забезпечення їх потреб – це питання номер один, безумовно. Щодо бронювання, то законний механізм бронювання, у тому числі аграрія, він є, він діє. Це або можливість аграрія забронюватися через профіль Міністерства агропромислового розвитку, податися відповідно на платформу МінАПК і там отримати статус критично важливого, або через сімдесят шосту постанову Кабміну забронюватися на комісії регіональній, тобто та, та, яку проводить обласна військова адміністрація, і це теж відбувається. Головне – це відповідна, відповідність критеріям підприємства, яке на це, ну, фактично претендує.
А ця комісія раз на місяць збирається, щоб вирішити?
За необхідністю.
За необхідності, та? Я...
Частіше, значно частіше, але за необхідністю.
Угу. Добре. І тепер от буквально днями, так, відбулася презентація онлайн-платформи «Пульс» для, власне, регіонального бізнесу, регіональних органів влади. Я подивився буквально зараз на кожній, на кожному сайті обласної військової адміністрації йдеться про цю презентацію. А от особисто ви для себе, які бачите плюси в цій платформі?
Ну, перше, це дуже добрий національний проєкт, це знову ж таки, це про скорочення і спрощення і пришвидшення комунікації між владою та бізнесом, це про відкритість, оперативність, і подібна платформа дуже важлива. Дійсно, вона працювала деякий час на півтестовому режимі, і нещодавно вона була презентована на національному рівні, відповідно, Офісом президента і профільним міністерством економіки. Наразі вона вже працює. Це фактично ще єдина база даних і прозорість цих даних, тобто це фактично сайт, на який підприємство, підприємець заходить, там створює свій особистий кабінет, це Pulse точка gov точка ua сайт, і створивши цей кабінет, відповідно, там підгружаються всі дані, які стосуються його діяльності. Окрім того, там так можна отримати оперативну, оперативну відповідь або допомогу, і поскаржитись, залишити запитання, тобто будь-яка форма взаємодії, і вона вже виведена, скажімо так, на саме національний рівень. Бо така ж, скажімо, в мініатюрі гаряча лінія, ну фактично гаряча, вона існує і при обласній військовій адміністрації у нас вже декілька місяців, і підприємці регіону також її користуються дуже активно.
Угу.
Це ті, хто не встигнув або не зміг долучитися до діалогу влади та бізнесу саме до засідання, ви мож-, вони можуть у будь-якому випадку, в будь-який момент залишити свої запитання або скаргу, пропозицію, або попросити про зворотній зв'язок саме вже на гарячій лінії, яка працює цілодобово в обласній військовій адміністрації.
А назвете номер гарячої лінії нашим слухачам і слухачкам, представникам бізнесу?
Повідомимо додат-, повідомимо додатково, повідомимо додатково. І відразу скажу, що він є, як і Google форма, на сайті обласної військової адміністрації. Прямо зараз можна заходити, там є і номер, відповідно, Google форма для запитань, і всі необхідні контакти для того, щоб зв'язатися з нами і прокомунікувати.
Пане Євгене, а які органи влади вже ця платформа об'єднала? От я сказав про податкову, так, що там є інтеграція із кабінетом податкової, а є ще які органи влади гуртує ця платформа?
Дивіться, фактично, в кінці кінців, це всі державні органи виконавчої влади, це ми центральні органи виконавчої влади, це і Держ-, Служба охорони праці, Держспоживслужба, це і Укрзалізниця з тарифами на логістичні перевезення.
Так.
Ну, фактично, це всі.
І там про що можна написати? Ну, наприклад, у тебе не приймають звіт, або з тебе вимагають неправовим чином якісь документи. Правильно я розумію? Або десь хтось нагрубив тобі.
Звісно, у тому числі і це, звісно.
Так.
Ну, будь-які скарги, вони мають бути розглянуті і об'єктивно, і е, тому працюємо над кожним зверненням, намагаємося індивідуально підійти до питання і о, розібратися у кожному, у кожній такій скаргі або запитанні.
А ви будете мати доступ як представник регіональної влади, так, от як заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації до інформації, яка акумулюється система «Пульс»?
Так, безумовно, і маємо, маємо також безумовно реагувати саме на ті події, які будуть стосуватися нашого регіону, на ті запити.
Тобто це якийсь буде у вас там ключ, пароль, та, і ви зможете щоденно відстежувати.
Так, ми, ми будемо в, в, в курсі подій, які відбуваються на цій платформі.
Так, а є вже підприємці, які зареєструвалися в цій системі саме з Харківщини, чи цей процес тільки-но починається, стартує?
Він фактично тільки не починається, про статистику говорити ще зарано, але я думаю, буквально декілька тижнів або місяців ми будемо мати вже першу статистику і сподіваюся, що підприємці будуть активно користуватися цією платформою. Це буде спрощення значне комунікації, вирішення питань і для них, і для нас.
Угу. І от відгуки від підприємців будуть цифровізовані та стануть основою нового індексу задоволеності підприємців. Це інструмент для, ну, теж покращення держпослуг. Що це за індекс?
Ну, фактично, це, ну, скажімо так, співвідношення е, позитивного бізнес-клімату, кількості вирішених питань, задовільності підприємців і, відповідно, кількості охочих вести бізнес саме в конкретному регіоні. Ну, зокрема, ми говоримо про Харківщину.
Угу. Добре. І, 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 власне, про е, представників бізнесу. Ми пережили вже, знаєте, за три роки повномасштабного вторгнення різні стадії, це і релокації, коли з Харкова через активні обстріли виїжджали представники бізнесу, підприємці, підприємства е, на захід України або центр. Та який зараз ми переживаємо період? Е, Як багато повертається до нас, от які ви процеси відстежуєте?
Ну, скажу коротко, що маємо позитивну динаміку за двадцять четвертий рік щодо кількості відкритих суб'єктів господарювання. Якщо тезово, до речі, двісті п'ятдесят суб'єктів господарювання нашої області скористалися урядовою програмою переміщення бізнесу, і це також є одною з державних платформ і програм щодо підтримки. Сайт Relocate Prozorro Sale допомагало профільне Міністерство економіки і допомагає релокуватися нашим підприємцям. двісті п'ятдесят суб'єктів скористалися. І дійсно станом на два, станом на перше січня двадцять другого року ми мали двісті шістдесят чотири тисячі суб'єктів господарювання, з яких сто шістдесят тисяч, сто шістдесят вісім тисяч ФОПів. Це так я десь трохи округляю, але загальна кількість вона така. І, звісно, у двадцять другому році при вторгненні повномасштабному близько сімдесят відсотків відразу були або релоковані, або зачинені, тобто тимчасово припинили свою діяльність. І після деокупації частини нашої області в вересні двадцять другого року, звісно, пішов процес повернення і відкриття підприємств. І вже по двадцять четвертому року ми мали першу позитивну динаміку, тобто у нас кількість зачинених суб'єктів господарювання становив вісімнадцять тисяч двісті сорок сім, а кількість відчинених вісімнадцять тисяч вісімсот тридцять два. Тобто динаміка вийшла в плюс вперше за час повномасштабного вторгнення. І новостро-, новоство-, третина з всіх відкритих підприємств – це ФОПи і саме малий бізнес. І тобто маємо вже зараз позитивну динаміку, яку і рівень маємо підтримати відповідно і діалогом, і комунікацією, в тому числі за рахунок діалогу влади та бізнесу. До речі,
Ну і от Харківська область увійшла до п'ятірки підприємств за кількістю, значить, ФОПів, які забезпечують робочі місця. У дві тисячі двадцять четвертому році понад двісті п'ятдесят дев'ять тисяч ФОПів в Україні мали, значить, найманих працівників, що створило шістсот сімдесят три тисячі робочих місць, а у Харківській області таких підприємств майже п'ятнадцять тисяч.
саме так і є. До цього додам, що знову ж таки за двадцять четвертий рік надходження податкових платежів до місцевого бюджету від ФОПів, саме від ФОПів, склали п'ять з половиною, понад п'ять з половиною мільярдів гривень, що на мільярд сто вісімдесят мільйонів гривень більше, ніж у двадцять першому році. Фактично це межує, перед межою повномасштабного вторгнення. Тобто Маємо такі цифри.
Пане Євгене, от минулого тижня ми розповідали історію керівника м'ясокомбінату «М'ясний», який працював у Богодухівському, у Богодухівській громаді. Цей м'ясокомбінат вже чотири рази обстрілювали, і от останні два рази якраз у Богодухові, ну, є і загиблі, і дуже потерпіло саме підприємство. А є регіональні програми підтримки, державні програми підтримки саме таких підприємців для відновлення бізнесу, для закупки обладнання, відшкодування збитків? Бо таких, як пан Олександр Скорик, багато, на жаль.
Так, щодо відповідно відшкодування збитків нашому бізнесу, ну, перше, ми радимо, і так має бути, звісно, перше, це збитки мають бути зафіксовані, тобто повинні бути оформлені всі необхідні документи, це ми говоримо і про відповідно єдиний досудовий реєстр судових розслідувань, це висновки Де Ес Ен Ес, екології, податкової, тобто весь цей перелік, комплекс бумаг, з яким можна подаватися вже документів, подаватися на відповідне відшкодування і бути готовим до застосування якихось урядових чи неурядових програм відшкодування, він має бути зібраний. До того ж працює міжнародний реєстр збитків, він вже працює і відповідно в цей реєстр дані його, ну фактично вони а, наповнюються, їх бачить наші партнери з Європейського Союзу, це саме їх ініціатива, і відповідно це буде застосовано також при е, майбутніх репараціях з боку Росії, на які, на які, сподіваємося, вона буде виплачувати, тобто маємо заповнювати і цей міжнародний реєстр збитків також.
Так, і я пам'ятаю, коли був на форумі відновлення, то якраз європейські партнери, це було у Польщі, у Познані, говорили про можливість страхування майна навіть на територіях прифронтових, так, і вже з'явилися банки, які починають страхові компа- програми. Та як розвивається страхування в цьому плані?
Маємо, безумовно, позитивну динаміку щодо кредитування і страхування в нашому регіоні, відповідно, з двадцять другого року, але також все ще маємо дійсно низку проблемних питань, які ми вирішуємо індивідуально, у тому числі і на нашій платформі, про яку ми з вами говорили раніше. Звісно, Харків прифронтова зона.
Зачекайте, ви кажете, маєте позитивну динаміку, але ж самі підприємці говорили, що не кредитують, так, тому що а, не можуть застрахувати майно там, де е, обстрілюється.
Це не е, у ста відсотках випадків така історія є, і я тому і кажу, що фактично ми працюємо над тими заявками, з тими підприємцями індивідуально, у тому числі на цій платформі, комунікуємо з банками, які є постійними учасниками платформи. І дійсно загальна проблематика, вона є, тому що Харків – це стокілометрова зона, це зона, в якої, е, яка є складною для страхування, відповідно, банки не дуже охоче йдуть на ті ризики, але в індивідуальному порядку ми намагаємося допомогти кожному підприємцю все ж таки знайти компроміс, знайти співпрацю, можливо, з банком.
Тобто такі скарги на гарячу лінію і або ж на зустрічах платформи, так, бізнесу і влади ви теж отримуєте?
Звісно, звісно, отримуємо, і деякі з таких подібних питань, вони вже вирішені, <clears throat> і допомагаємо, я ж кажу, що допомагаємо бізнесу в індивідуальному вже режимі знайти правильний коннект і рішення з банками.
Отже, друзі, заходьте на сайт, на платформу пульс крапка гов крапка ю а. Правильно я назвав адресу, так, пане Євгене?
Так, так.
Так, реєструйтеся, залишайте свої відгуки, свої оцінки, пишіть, я так розумію, там є і форма побажання, так, і таким чином комунікуйте із владою. Ну, таким чином ми можемо впливати, зокрема, та один із інструментів впливати на рішення і уряду, і державних органів влади, і на місцеві органи влади. Тільки наша активність може зрушувати багато проблем, вирішувати багато проблем. Я дякую пану Євгену. Євген Іванов, заступник Харківської обласної військової адміністрації, брав участь у етері Радіо «Накипіло». А, друзі, це все, що я встиг вам сьогодні розповісти. Ну, вранці я маю на увазі, бо у нас ще буде з вами зустріч о чотирнадцятій годині. Буде дуже цікаво, до нас прийдуть музиканти, до нас буде ще теж одна історія військова. Будемо спілкуватися, будемо знайомитися і будемо разом з вами рухатися. Отже, це Радіо «Накипіло». Продовжуйте нас слухати. Незабаром будуть новини, музика, подкасти. Словом, з нами завжди цікаво і, ще раз скажу, мотиваційно. Це Радіо «Накипіло».